Валерій Залужний звернувся до українців. Важливу заяву дипломат опублікував на своїй сторінці у Facebook. Цікаво, що його допис з'явився на тлі гучного скандалу з українцями у Польщі. Що саме хоче донести колишній головнокомандувач Зе Ес У до світової української спільноти? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, до чого закликає Залужний українську діаспору. Детальніше в матеріалі Телеграфу. Приводом для заяви Залужного стала зустріч у посольстві України в Лондоні з президентом Світового конгресу українців Павлом Ґродом та головою Союзу українців у Великій Британії Петром Ревком. Дипломат повідомив, що обговорювали низку важливих питань, пов'язаних з підтримкою України. За словами Залужного, українська всесвітня спільнота є надійною опорою для батьківщини як у збереженні національної ідентичності та донесенні правди про Україну, так і в допомозі захисникам і постраждалим від війни. Колишній головнокомандувач Зе Ес У підкреслив, підтримка української громади за кордоном зараз особливо важлива, адже Україна переживає найскладніший період у своїй новітній історії. Цитата: «Нам треба об'єднувати зусилля для збереження єдності та консолідації українців у питаннях адвокації національних інтересів на міжнародній арені». Валерій Залужний, посол України у Великій Британії. Залужний назвав українську діаспору нашим тилом, нашою дипломатією та голосом у світі. За його словами, українці мають бути єдиними незалежно від кордонів. Цитата: «І лише так ми переможемо і збудуємо гідне майбутнє». Валерій Залужний. Зазначимо, заява з'явилась на тлі великого скандалу з представниками української діаспори в Польщі. дев'ятого серпня на концерті білоруського репера Макса Коржа у Варшаві частина українців розгорнула прапори ОУН УПА та влаштувала безлад на стадіоні. Польська влада затримала сто дев'ять осіб за зберігання наркотиків, напади на охоронців та піротехніку. Найбільше поляків обурило використання символіки організацій, які Польща вважає причетними до Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про депортацію шістдесяти трьох осіб, серед яких п'ятдесят сім українців. Посольство України підтвердило відкриття проваджень і тримає справу на особливому контролі. Президент Польщі Кароль Навроцький назвав події скандальними та підтримав рішення про депортацію. Натомість деякі польські аналітики критикують надто сурове покарання і говорять про антиукраїнську істерію в політичних колах.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Зе Ес У готують новий наступ на Курщину. Такі чутки з'явились рівно через рік після початку Курської операції. Росіяни в паніці стягують війська до кордону з Сумщиною. Півтори тисячі ворожих військових уже готуються до нової української атаки. Сирський не приховує, Зе Ес У мають чіткий план дій і не будуть обмежуватись лише обороною. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чи справді українська армія готує новий удар по російській території і що про це кажуть експерти. Докладніше далі. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський в одному з інтерв'ю наголосив, що війна має завершитись на запропонованих Україною умовах. За словами генерала, українська армія має завдати противнику таких втрат, щоб змусити його припинити бойові дії на вигідних для України умовах. Сирський також зазначив, що Зе Ес У мають чіткий план дій і не будуть обмежуватись лише обороною, а це може означати підготовку нових наступальних операцій. Саме на тлі таких заяв з'явилася інформація про можливу підготовку нового наступу. За даними з телеграм-каналів, плацдарм для можливого українського наступу формується в районах двох населених пунктів. Це Юр'єво, всього за десять кілометрів до російського кордону, та Ліново за тринадцять кілометрів від кордону. Поблизу кордону уже були помічені близько півтори тисячі російських військовослужбовців. Російські джерела повідомляють, що минулими вихідними українська диверсійно-розвідувальна група вже намагалась прорватися через кордон у районі Тьоткіно. Спробу нібито зірвали. Але чи варто повторювати курський досвід? Військовий оглядач Олег Старіков дав жорстку оцінку першій операції. У коментарі Телеграфу він пояснив, через неправильну тактику український успіх перетворився на стратегічну помилку. Цитата: «Ми туди зайшли, побули рік, нас звідти вибили та ще зайняли плацдарм у Сумській області. До чого це призвело? Політична доцільність взяла гору над військовою необхідністю». Олег Старіков, військовий оглядач. Експерт вважає, що такі операції мають сенс лише як короткострокові тактичні дії, максимум два-три тижні. Мета проста – зайти, виконати завдання, вийти. Старіков переконаний, короткі операції могли б бути набагато ефективнішими. Швидкі рейди постійно нервували б ворога та заважали перекиданню його ресурсів на головні напрямки. Цитата: «Чи потрібно проводити операції як Курська? Потрібно. Якими силами та засобами? Тактичного рівня. За часом максимум тиждень-два. Можна й три, якщо пощастить. Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли». Олег Старіков. За словами експерта, мета таких дій – стримувати супротивника та утримувати його основні сили на ділянках кордону, де немає активних бойових дій. А довготривале утримання території виявляється контрпродуктивним.
Наостанок Старіков наголосив на важливому моменті. Всі ці події відбуваються на тлі підготовки до переговорів в Анкориджі. Трамп уже оголосив свою позицію щодо завершення війни, і Путін, судячи зі слів помічника Ушакова, готовий її обговорювати. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Зустріч президентів України, США та Росії може відбутись вже за лічені дні. Джерела Суспільного у Білому домі повідомляють, що організація цих переговорів вже розпочалась. Тим часом восьмого серпня спливає десятиденний термін, який американський лідер дав Путіну для досягнення миру в Україні. Чи означає це, що згода диктатора на зустріч анулює погрози США про запровадження санкцій проти Росії? І чи стануть ці перемовини початком справжнього завершення війни? Мене звати Яна Порхун, докладніше про п'ять сценаріїв розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал. Поки Дональд Трамп думає, що може зупинити війну самими лише погрозами у бік Росії, Володимир Путін продовжує планомірно гнути свою лінію. Не так давно диктатор в черговий раз заявив, що російський і український народи – це одне ціле, а будь-яка територія, на яку ступає російський солдат, є Росією. Вочевидь, сили особистого впливу Дональда Трампа у даній ситуації недостатньо. Путін використовує тактику незначних поступок, аби створити видимість готовності до миру. Насправді ж він хоче виграти якомога більше часу для захоплення українських земель, уникаючи посилення санкцій. У травні диктатор вже відкинув пропозицію безумовного припинення вогню, висунуту Європою, США та Україною, і натомість запропонував дві короткострокові та малозначущі паузи. Сьогодні його війська активно наступають у межах літньої кампанії. Її результати можуть наблизити Росію до стратегічних цілей настільки, що восени перемовини відбуватимуться вже за іншого статусу кво, пише сі ен ен. Якщо зустріч Трампа і Путіна відбудеться найближчим часом, США будуть просувати ідею тристороннього саміту за участі Володимира Зеленського. Саме цей формат Росія відкинула у Стамбулі в травні. Для Москви ж головною метою стане спроба затягнути Трампа назад в орбіту російського наративу. Наводимо п'ять сценаріїв того, як розгортатимуться події далі. Ймовірність того, що Росія піде на припинення вогню зі збереженням чинної лінії фронту, вкрай низька, особливо після того, як у травні Трамп відмовився від тиску санкціями, віддавши перевагу малоефективним перемовинам у Стамбулі. Навіть тридцятиденне перемир'я, оголошене для захисту енергетичної інфраструктури, не мало значного ефекту. Кремль перетворює успіхи на фронті у стратегічну перевагу і не бачить жодного сенсу зупинятись на піку досягнень. Навіть загроза вторинних санкцій проти торгових партнерів Китаю та Індії не змінить його військових розрахунків на літо. Путін захоче продовжувати бойові дії принаймні до жовтня, бо наразі він у виграшному положенні.
Зустріч може завершитись домовленістю про новий раунд перемовин восени. Вони зафіксують здобутки Росії, коли фронт буквально і фігурально заморозиться із настанням холодів. До того часу Путін може захопити такі міста, як Покровськ, Костянтинівка та Куп'янськ, що забезпечить йому вигідні позиції для зимової паузи та перегрупування. У такому випадку Росія зможе відновити наступ у дві тисячі двадцять шостому році або ж вдатись до дипломатії для легітимізації нових приєднань. Путін також може підійняти питання виборів в Україні, відкладених через війну. Таким чином, він поставить під сумнів легітимність Зеленського і спробує домогтися появи більш проросійського кандидата. У цьому сценарії американська та європейська військова допомога дозволить Україні зменшити втрати на фронті у найближчі місяці. Покровськ або ж інші східні укріплення можуть впасти, проте просування росіян знову сповільниться. Тим часом Кремль відчує дію санкцій, а російська економіка перегріється. Це, зрештою, примусить Путіна до нових переговорів. Варто зазначити, що в Європі вже розробили плани щодо розгортання сил запевнення. Десятки тисяч військових НАТО можуть розміститись довкола Києва та інших міст, надаючи логістичну та розвідувальну підтримку України в період відбудови. Це створить достатній стримувальний ефект, аби Москва погодилась залишити лінію фронту незмінною. Це найкращий сценарій для України. Зустріч Путіна з Трампом може покращити російсько-американські відносини. Зігравши на тріщинах в єдності Заходу, Росія позбавить Україну частини підтримки. Звісно, Європа зробить усе можливе, щоб підтримати Київ, але без американської участі цього може не вистачити. Росія почне повільне витіснення українських сил із відкритих рівнин між Донбасом і центральними містами – Дніпром, Запоріжжям і навіть столицею. Українська оборона може виявитись надто слабкою, а проблема з військовим резервом призведе до політичної кризи, якщо буде оголошена широкомасштабна мобілізація. Навіть якщо лідери країн Європи зважать, що краще зупинити Росію в Україні, ніж чекати її в Є С, їм забракне мандата для участі у війні за чужу землю. Тим часом Путін просуватиметься, а НАТО, як і раніше, не матиме єдності у рішеннях. Це стане кошмаром для Європи і кінцем суверенної України. Відмовляючись від миру, Кремль ризикує отримати новий Афганістан. Продовження війни завдаватиме Росії великих людських і економічних втрат. Кожні два з трьох рублів російського бюджету летять на війну проти України. Надалі санкції послаблюватимуть союз Р Ф із Китаєм, а доходи з Індії зменшуватимуться. Резерви Фонду національного добробуту вичерпуватимуться, а економічні показники падатимуть. Еліти у Москві будуть перегріті незадоволенням курсу Кремля.
Трамп стане кульгавою качкою. Після виборів фокус американської політики знову зміститься до протидії Москві та Пекіну. Своєю чергою Путін досягне тієї мети, де опір реальності та економічним труднощам народу стане токсичним. Аналогічна політична сліпота призвела до марної окупації Афганістану Радянським Союзом. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.